Сьогодні у нас пленарне засідання шістдесят першої чергової поза-, позачергової сесії восьмого скликання Біляївської сільської ради. На шістдесят першу сесію Біляївської сільської ради Лозівського району Харківської області присутні сімнадцять депутатів. Шановні депутати, на шістдесят першій сесії запрошені гості, заступники голови, начальники відділів Біляївської сільської ради, старости округів. Ну, дозвольте мені перед початком сесії привітати з днем народження депутата Конончук Михайла Павловича, побажати здоров'я, довголіття, оптимізму, віри в майбутнє і миру. Йому було шістдесят років, так що з ювілеєм він відсутній.
Працює, тому приїхав.
Дякую. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини одинадцять статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Пленарне засідання шістдесят першої позачергової сесії Біляївської сільської ради оголошую відкрите.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих захисників України.
Прошу присісти. Для проведення сесії нам потрібно вибрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції?
У мене пропозиція Моїсеєва Сергія Степановича і Мирошниченка Анатолія Івановича.
Хто за таке, що... Хто за те, щоб лічильну комісію війшли Моїсеєв і Мірошниченко?
Моїсеєв, Мирошниченко.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Будь ласка, лічильна комісія, приступіть до своїх повноважень.
Як ми будемо
На розгляд шістдесят першої сесії виноситься питання щодо затвердження порядку денного, який вам розданий. Чи є у депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Так. Порядок денний приймається. Пропозиція розглянути наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення тридцять шостої сесії восьмого скликання номер п'ятнадцять сорок вісім про затвердження програми соціально-економічного розвитку Біляївської сільської територіальної громади Лозівського району Харківської області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Засуха Віктор Миколайович.
Шановні депутати, прошу підтримати рішення в частині зміни двох позицій в даній програмі. Це придбання гідравлічної бурової установки, додаємо сто тисяч до початкової, і заміна водонапорної башні в селі Миронівка сто тисяч. Прошу підтримати дане рішення.
Є питання в когось? Всім зрозуміло.
А коли купимо вже установку?
Ну, ось коли внесемо зміни, почнемо тендерну процедуру і
Угу. Зрозуміло.
Ну, я думаю, це потрібно, вона, що ми нанімаємо і де-то кому-то, навіть нашим підприємцям треба все.
Ні-ні, рішалочка. Це ми додаємо грошей, да, до неї?
да, будемо
Ті,
Да, там вона
додавати.
що нам давали.
подорожала.
Нам не вистачає шебелинських грошей, будемо додавати свої.
А башня там нормально, то в пар, в пар, чи в Путькому?
Ну, нова башня.
Нова, да?
Да, вона ж не працювала взагалі. Так що такі діла.
Бо ми вже таку поставили одну теж.
Ні-ні-ні, це нова башня, вона не працювала.
Ну, іншої у нас нема, це точно.
Ні, я не за те, просто що.
Да. Вона стоїть без роботи вже, я думаю.
Давайте проголосуємо за дане питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімнадцять шістдесят про бюджет Біляївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та додатків до нього. Зелінська Тетяна Петрівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Значить, у нас, я вам розказую, які зміни відбуваються в бюджеті. Ми отримали субвенцію з державного бюджету на надання грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей е, військовослужбовців, які брали участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації. У нас така одна людина. Ця сума два мільйони п'ятсот шість тисяч триста дві гривні. Ми цю субвенцію приймаємо і додаємо в доходну і видаткову частину. Потім перерозподіл коштів по відділу освіти за рахунок економії заробітної плати по школам в сумі шістдесят п'ять тисяч ми направляємо п'ятдесят тисяч на ремонт шкільних автобусів і п'ятнадцять тисяч на проведення експертизи по проєктно-кошторисної документації по укриттю. Той, що виготовлена проєктно-кошторисна документація, вона вже ем, майже закінчила її виготовлення, треба провести експертизу, експертиза коштує п'ятнадцять тисяч. Далі у нас зміни. Знімається сто тисяч з ремонту дорог і додаємо на бурильну установку. Взагалі там виходить півмільйона на цій установці. Далі. Надійшли кошти від агрофірми «Піщанська» до цільових фондів в сумі двадцять чотири тисячі чотириста тридцять гривень на придбання будівельних матеріалів для ремонту підвального приміщення в Красненському старостинському адмінбудівлі Красненського старостинського округу. І е, у нас за рахунок е, придбан автомобіль, що ми виділяли кошти для військових мільйон сімсот, його придбали за мільйон двісті двадцять тисяч, там є економія, яку ми потроху тепер будемо перерозподіляти і направляти іншим військовим частинам. На цій сесії пропонуємо вам спрямувати сто вісімдесят тисяч на придбання двох квадрокоптерів Mavic Pro три, три Pro для військової частини сорок дев'ять сорок один.
Я добавлю, там служать наші хлопці з Закутнівки, як фамілія забув?
Рябокобила.
Ряба Кобила, да. Там із Веселого звернувся, ну я письмо, говорю, давайте письмо, він не успів просто до цієї сесії подати, письма нема.
Ще письма немає. Письма немає, наступна сесія тоді буде.
От, ну теж будемо виділяти, поки кошти є.
Да. Оце всі зміни, які пропоную вам внести до нашого бюджету. Прошу вас проголосувати, підтримати.
Є питання у когось? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно. Е, наступне питання про прийняття е, громадянки Король Н Ф на постійне проживання на постійне проживання до стаціонарного відділення для постійного та тимчасового проживання комунальної установи Центр надання соціальних послуг Біляївської сільської ради та звільнення від оплати за подання соціальної послуги та стаціонарного догляду. Доповідає Гнатенко Юрій Андрійович.
Шановні депутати, прошу прийняти рішення про прийняття е, Король е, Ніни е, Федоровни сорок першого року, це їй вісімдесят чотири ро- роки. Е, в- Вона зовсім одинока, лежача на даний час, знаходиться в лікарні. Після обіду будемо перевозити її до нашої установи. Е, Бабушка одинока, є клопотання від Д- Дмитровського старостату, від голови. Прошу підтримати рішення.
Є питання?
Вона корінна жителька Дмитровки, да?
В П О.
В П О.
Угу.
Чого вона ВПО? Вона наша.
А, вона наша, да, по-моєму?
Ну, ми, ми
Вона наша, вона
Да,
прописана вже, да.
наша, не ВПО.
да.
Ну, була ж вона раніше я корінна.
Є питання, ну, це необхідно нам, людей треба і не дай Бог, і нам такому становищі.
Лежать.
Юрій Андрійович, скільки вакансій на сьогоднішній день незайнятих місць?
А, ще один помер м, чоловік, е, дві, ж- дві жіночок і один чоловічок.
Якщо є пропозиції, є люди такі, що давайте.
Да, ви як депутати теж знаєте своїх
Нам треба наповненість.
Да.
людей, так. Звертайтеся.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримав?
Дякую.
Дякую. Одноголосно. Так, ну, у нас питання закончилось, переходимо до різного. Я... Є у кого-то там пропозиції, ще що-то?
У мене запитання.
Да, да.
Олександр Іванович, ну поки сесія коротка, щоб таке запитання.
Ага.
Що з нашим генеральним планом села Миронівка?
Генпланом, а де Тетяна Васильівна? Будь ласка, Тетяна Васильівна.
Генеральний план не пройшов вашу містобудівну раду.
Ні, ну хто-то ж должен за це як то займатися,
Та я дзвоню весь
Містобудівна рада,
відповідати. Ну это ж.
день. Ми не можемо ж.
містобудівна рада з початку війни ні разу не пройшла. Ні тільки наш генеральний план.
Ну гроші, гроші заплатили за нього.
Воно ж робиться все. Ну, зараз не засідає во время війни.
Комісія, Степанович, не з- можна я?
Ми, я дзвоню кожен день. Покатіло зробив все, що можна.
Ну так треба ж як то зробити тоді, якщо не засід комісія не то, як то ж вже, ото не можемо не землю оформити, ні
А як ми зробимо? Ми ж
По Харківській області ми не можемо е, впливати на,
за- чи- чи-
на время війни не можемо впливати на це все.
ра- на раду. Ми ж не можемо сказати, збирайтеся, бо у нас
Ми пишемо письма, все ми робимо це. Ну, ми просили, щоб на Дніпро, ні, не відправляють. Так що тут не...
А старого генерального плану нема?
Ну,
Я не можу сказати.
То, що коли в Біляївці в нас було Суданська сільська рада на Біляївку, нема, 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 потім рішенням сесії ми затверджуємо план і відміняємо старий. Так він був. А так, ну нема його взагалі. Не може бути, щоб село будувалось без генерального плану.
Ні, в нас е, шістдесят другого
старий генеральний план.
Ну він є.
року там. Да, з шістдесят другого року,
Є старий.
він, він, він не відповідає
шістдесят третього.
Він є старий генплан.
вимогам, він якраз на тридцятиліття він вже втрачає свої.
Ну він старий.
Ну, тим не менше, товариш Покотило зроблено на основі старого плану.
Так він є, да.
І перенеси схему один в один. Все буде те саме, тільки етикетка нова.
Ні, ну там же ми самі вже доповнення
Ні, там зовсім друге.
А, ну те, що ми вносимо, да.
вносимо, вони ж... Да, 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 да.
А так його ніхто по новій не робить.
Ну, то понятно.
То, що в Біляївці нефтебаза як стояла, так і намальована і стоїть.
Ну, а когда-то будут.
Та ну, точно так.
Ну так вона стоїть по генеральному плану.
Пожежні, пожежні,
На місці Вовкового е, Буковелі.
Ну, я більш питань нема таких.
пожежні станції.
Хотів би подякувати всіх депутатів за ті кошти, які ми виділили для Збройних сил.
Пожежної станції Біляївки немає.
Ми купили цей пікап, він на цей час іде у стадії оформлення. І будемо, ми не спішимо передавати, щоб, ну, іти як-то, бо зараз передамо, завтра сказати, ще, будь ласка, давайте, іще, іще. У нас коштів цих, ну, ви самі розумієте. І кожен день хлопці з письмами наші із Красна, із Дмитровки, і з усіх сел звертаються за допомогою. То то, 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 і ми стараємося як-то, щоб і нашим доставалося що-то. Тому що от така ситуація. Плюс ідуть больні хлопці, ранені, допомога, от звернулися з Шульська, то нікуди ми не дінемося, і треба допомагати їм. Так що, от. Начали, дякую, хочу подякувати Колеснику Ігорю Ніколаєвичу і остальним, хто підключили, за те, що зараз строїмо біля, питаємося построїти пожежну станцію. Давиденко Сергій Ніколаєвич, спасибо, дали блоки. Вчора Ігор Ніколаєвич поміг ці блоки перевести. Будемо питатися своїми силами, де-то як-то, потому що ви розумієте, якщо зараз ми почнемо строїти проект і все остальное, це вийде мільйони. Хочемо як-то обійти де-то, що-то зробити своїми силами, своїми коштами. І плюс собираємо плити, в кого є, Гуров, дякую, теж позвонив, сказав, заходив, сказав, що дві плити є. І Всім вдячні ми за цю допомогу. Ну, щоб ви розуміли, двоє ворот, ворота зварити у Краснопавловці, хлопці, Харків сто десять тисяч без установки. Калітка стоїть, скільки, Віктор, дванадцять тисяч, а чотирнадцять, калітка на воротах. Если без калитки, на чотирнадцять тисяч дороже, дешевше. Ну, в Краснопавловці хлопці сказали сімдесят тисяч за ворота, це там Нижній Краснопавловки Леонідовича.
Двойник.
Що, серйозно, племінник? Да?
Да, це брата син.
А, я же говорю, фамилия совпадает, имя совпадает. Кого она, елки-палки, так что...
Тоді п'ятдесят тисяч.
сімдесят тисяч, е, хлопці, ну, двоє, двоє тільки ворот, це сто сорок тисяч, щоб ви розуміли. Калітку нам подарять, сказали. Так що, от такі діла. І я думаю, це діло теж нужно. Є машина в нас, вона должна где-то стояти, і не дай Бог так даже по-бистрому на поле виїхати, де-то допомогти, і то буде якась допомога і польза. От. Ну, що можемо, робимо, так що, я ж говорю, воно незамітно, в общем, в общій масі вроді, ну, і там робиться, і там робиться, там чуть-чуть, там, що так от ми кочуємо оттуда сюди, ну, по-другому не виходить. Так що вдячний всім сільхозникам, всім працівникам, велике спасибі за все. Ну і ще раз прошу, якщо є можливість, донатимо на Збройні сили, на, ну, кожен день йдуть хлопці. Є такі нюанси, да, з бюджетами, а є, ну, вроді, на плитоноску стараємося як-то самі зібрати. Дякую працівникам громади нашої. Ми кожну зарплату здаємо там, допустим, на Збройні сили. Так що, от такі діла. І я ж кажу ще раз, будь ласка, до людей доносьте, хай прийдуть і подивляться наші зарплати. То кричать сто тисяч, двісті тисяч. Ну, чого так мало? Мільйон ми получаємо. Е, ну, ну, чесно, буває воно обідно, на, вроді старайся. І берем, я получаю цю зарплату таку і здаю. Той, хто кричить, він ні разу ні копійки не дав ні на фронт, нікуди не допоміг нічим. Ну він впереді паровоза, і я от у груди б'є себе. От давайте почнемо із себе. І тоді ми не дійдемо до Зеленського, а потім до нас і до всіх остальних. Я ще раз кажу, там, в чому-то, може, там президента не можу сказати, но обуйте його лапки сейчас, во время війни.
Ми на машині
І ми, наверное, зрозуміємо, як йому тяжко і все остальне. Тутечка ми ладу не можемо дати, грубо говоря. А йому так взагалі тяжко. Я всім вам дякую, вдячний, що ви зібралися. Ну, такі питання, що ми... Олеговна улыбается, молодець, так що. Все правильно. Ми по- по- повинні збиратися і рішати ці питання. Так що наступна сесія у нас планується двадцять четвертого липня. Хотів би теж всіх бачити, тому що, ну, сривати ці моменти нам не потрібно. Дуже багато важливих питань. Так що дякую.
Ну, на цьому я хотів би нашу сесію закрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Якщо є якісь питання, кого хто-то хоч, будь ласка.